Я беремо собі по веслу. Як веслом правильно користуватися? У нас є дві руки. Верхня рука завжди трима...
Це так. Але це, видите, це, це інакше тут.
Воно, воно інакше.
Коротке, що може і ні, так? Оце довге, це інакше.
Я, я, я думаю, що воно інакше.
Оце довге, ти тут ти робиш. О, отак о.
Угу.
О, отак. А це видиш, це тут по руці, тут це інакше, це собі своя конструкція.
Я, я знаю.
Це своя.
То, то я, я розкажу, як зараз на цьому добре керувати. Юра, це важливіше, насправді, чим це. Тобто, коли ми сидимо на рафті, ззаді сижу я, я стерную. Ваша задача давати швидкість. Коли я сідаю на рафт, яким чином це робиться? Тут є пази, куди запихаються дві ноги. Коли я стою тут, в мене п'ятка впирається в дно, пальці трошки догори. За рахунок цього я можу рухатися як потрібно, в тому числі всередину можу відкидатися. Грибок здійснюється всередину, верхня рука вниз, вона тут не гнеться. Це грибок прямо, от. Отак він робиться, я корпусом грибу. Назад, коли робиться грибок, я впираюся на стегно і відгрібаю назад. Умовно кажучи, це є цей момент головний. Є сенс зараз, Тарас, ти сідай справа, ти зліва. От. Ти можеш сісти з якого, або там, або там, з того боку. А. Ви лівша чи правша?
Прошу.
Ви лівша чи правша?
Я про так.
А, тут, тут, то все. З- з- Заходите сюди.
Сюди все.
Так, так, всередину.
І у мене все все
Поможи, Тарас, якщо треба. Перед нас там. Тобто, перед нас з того боку.
вперед, так? Там я даю.
Так, так, так. Подивіться, чи вам добре сидіти на себе, на...
Або я можу. Ну, типу, просто ковиряю, то я.
О.
З правого?
Ні, ви можете сісти де вам добре. Якщо з правого, то сідаєте сюди.
Ага.
Просто подивіться, як вам для ноги найліпше.
Ну, дай воно.
О! Як зручно, так і сідає, так і сідаєте.
А тут два сідають, ще один.
Ні, ви, ви тут сидіть. А ми вже будемо керувати, дивитися. Так, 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 щоб вам не, не, не заважило. Тарас, тоді сядеш ти тут?
Я на
А?
я туди круг сидів. Це на той бік.
Круг мені.
Добре буде? Добре. Сідайте отут і тут, а ти сідаєш от сюди. Щоб...
Мені, мені тут?
Так, тобі тут. Тарас, зіштовхнеш? Весло, бери весло, одне зайве. Оля, весло забереш одне. Це твоє весло, ти, ти сідаєш з цього боку, добре? Так, на... Залізай, Тарас, сюди, сюди.
Все правильно?
Правильно, правильно. І зразу починаєш вигрібати. І всі разом, прямо, разом.
Через верхня прямо.
Да, прямо, разом. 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 Прямо, разом, Тарас. Ми з тобою вдвох йдемо зараз так. Ти з одного боку, я з другого. Разом. Разом.
Верхня рука прямо.
Гриби, гриби, Тарас, гриби. Я під тебе підлаштовую зараз. Разом.
Ногами тримай.
Там зараз буде найгірше місце, Тарасе. Якщо що, ми вдвох вийдемо і будемо штовхати. Після прута це нам... Зверни увагу, що таке школа, сидіти спереду і... <laughs> Просто прямо разом. Разом. Ми сюди ми прориваємося тут. Прориваємося. Прориваємося. Разом. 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 Лівий назад. Добре, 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 добре. Не бойся, не бойся. Зараз ми звідси вийдемо. Все нормально. О. Всі прямо. Просто прямо. Прямо. Разом. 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 Наперед перестайте, хлопці. Зараз, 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 зараз. Всі назад, назад. Правий вперед. Всі прямо. Раз. Всі назад.
Лівий вперед. І прямо. Прямо. Прямо, Тарас, сильно. Тарас назад. І разом. Прямо. Гриби там. Прямо. Разом. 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 Раз. Разом.